Багато хто думає, що, обравши безвітряну бухту в Шарм-ель-Шейху, ваш відпочинок буде ідеальним і без вітру. Але є готелі в безвітряних бухтах, які я не рекомендую в зимовий період, які починаються вже після першого тижня грудня і закінчуються фактично у кінці березня. І перша бухта Рас Ум Ель Сід. Багато хто знає, що це одна із самих безвітряних бухт. І дійсно тут є готелі, такі як Jazz Fanara, Reef Oasis Beach, Farana Reef, які знаходяться в максимально захищеному місці. Але в той же час при виході із бухти на мисі в Рас Ум Ель Сід є такі готелі, як Amphoras Beach, Dreams Beach і Dreams Vacation, Monte Carlo і навіть частково Ренесанс, де вітер в зимовий період буде досить відчуватись. По силі він, звичайно, не буде таким сильним, як у вітряній бухти Набк, але він буде набагато більший, ніж в будь-якій безвітряній бухті. Так само треба приділити увагу бухті Рас Насрані, яка знаходиться максимально близько до бухти Набк-Бей. Так, природньо вона з однієї сторони захищена від вітру, але тільки з однієї. Але вона максимально рівнинна, що відрізняє її від таких бухт, як Sharks Bay, Gardens Bay, Corals Bay або навіть Рас Ум Ель Сід, де готель знаходиться зверху, а на пляж необхідно спуститись вниз. І саме ця природна скала більше всього захищає від вітру такі готелі. Тут максимально рівнинно, тобто вітер буде проступати і відчуватись більше, ніж у бухті Рас Ум Ель Сід, менше, ніж в бухті Набк-Бей, яку взагалі не варто розглядати. Тому, якщо ви думаєте про такі готелі, наприклад, як Coral Sea Sensatori, дуже популярний, адже вісімдесят відсотків відпочиваючих Європи, аквапарк з підігрівом, якісне харчування, корали, піщана лагуна, або готелі Барон Пальм, Барон Резорт, які, до речі, на Новий рік ідуть без доплати за новорічні вечері, або Sunrise Rimal Beach, на мою думку, це зараз самий якісний готель високого рівня, який знаходиться фактично в безвітряній бухті, але реально це не ідеальне рішення для зимового відпочинку, тому що тут як повезе, можливо, вітер дійсно не буде відчуватись, але більш вірогідніше, що вітер буде сильнішим, ніж в будь-якій іншій бухті. Поділіться вашими враженнями, хто відпочивав в даних готелях в першу чергу, тому що це виключення, які необхідно знати для зимового відпочинку. А також напишіть готелі, де вам було некомфортно. Хоча навіть в самих безвітряних бухтах Шарм-ель-Майя або Наама Бей також буває вітер. Для правильного підбору бронювання пишіть за посиланням, а також там є номер Viber і плюс у коментарях.